Всім привіт, дівчатка! Мене звати Олеся. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я запрошую вас переглянути відео на тему лялечок. Отже, кого цікавлять лялечки, хто любить для них гачкувати, в'язати, творити, вишивати. Кому саме подобається таке відео, я запрошую вас усіх до перегляду. От, і також бажаю вам хорошого настрою. Сьогодні я хочу показати вам новеньке, що я зв'язала для Паолочки. Також покажу вам трохи процесів і також покажу вам нову лялечку, про яку ми з вами поговоримо, але трошки пізніше. Отже, зараз ви бачите перед собою мою Паолочку, мою красотулечку. І в мене є вже готовий для неї ось такий комплект одягу. Зараз ми вам будемо демонструвати, показувати. Так, що в мене тут є зв'язано? Я одразу її взула, так, тому що взуття трохи довго і важко взувати на відео. От, і ми зараз з вами будемо приміряти цей наряд. Ось така у мене була зв'язана суконочка спицями. Робила я тут вишивку, ось такі квіточки. Так, ззаді в нас йдуть гудзички. Бачите, вишивка досить гарно виходить і з внутрішньої сторони. Так, у нас тут є довгий шарфик, пальто і береточка. Зараз ми з вами будемо її одягати. Так, трошки в нас будуть скрипіти наші ручки. Тіло, я вже про нього теж розповідала, досить хороше. Не то, що досить хороше, а взагалі хороше. Можливо, комусь не подобається, що скрипить тіло, але я вам хочу сказати, скільки в мене вже ця лялечка, четвертий рік. І рахуйте, я її одягаю, переодягаю, фотографую, і тіло досить до сих пір таке, бачите, туге. От, не люблю, коли, наприклад, шарніри отак, знаєте, хитаються. Можливо, це ну, зручно, комфортно одягати, але коли все не тримається, то недобре. От, дивіться, ось така суконочка. Рукавчик у нас такий на половинку, 3/4. Ось так виглядає. Я думаю, що їй дуже гарно пасує жовтий колір. Гудзички вже не буду защіпати. Так. Ось така коротесенька. Так. Зараз ось таке пальто в мене є, дуже м'ягеньке.
На гудзички, але я ще зробила на поясок, щоб гарно прижимало талію. От. Тобто ти хочеш зав'язуєш поясок, а хочеш не зав'язуєш. Так, щось в мене тут заплуталося. Так, ось таке пальто, така пряжа. Як бачите, багато жовтих отих пупочок. Так, зараз ми попробуємо її одягнути. Треба було її хвостика зав'язати, щоб було зручніше, ну але вже ладно. Так. Так, чуєте, як вони скріплять наші ручки. От. Я стою, можливо, якби я сиділа за столом, можливо, це би було легше, не знаю. Так, ось так виглядає пальто. Можна защепити, можна не защіпати, але, напевно, вже тут защіпимо, щоб гарно було все видно. Суконочку я вам показала. Що в'яжете, дівчатка, зараз? В'яжете вже літній одяг для лялечок чи ще <laughs> весняний? Так, ось так, якось так бантички наші. Ось так. Гарно все поправити. От. Так. І зараз я отакий довгий шарфік. Тут теж є такий візерунок, як на суконочці. Бачите? Ось так. Зараз я тут ось так закручу його. Це можна дати, в принципі, отак трохи назад, одну частинку, так, а одну дати наперед. От.
Ось так. Отак. От. В принципі, так, зараз перше ще одінемо береточку нашу. Ось так виглядає береточка. Тут я таку квіточку причепила малесеньку. От. Ось така шапочка. Шапочка беретик. От. Ось так виглядає цей набір. На рахунок взуття, бачите, воно в мене такого, якби зеленого кольору, холодно-зеленого кольору. От. Ну, в принципі, можна, якщо є жовті черевички, можна дати жовтенькі, сіренькі. От. Ну, у мене більш такий варіант підходить саме ось цих. Що в мене тут є? У мене є зелений, тут теж зелений, бачите, в мене є зелений, наче жовті квіточки, але якось, в принципі, теж, мені здається, що вони би сюди гарно підходили. От, а решту такого більше сіреньких в мене немає. Ці, не знаю, можливо, ці би підходили, вони тут більш бежеві. А пальто в нас сіренького кольору, тому я вже прийшла до висновку, одягнула ось такі. Так, що в нас по пряжі? Якщо когось цікавить, верхній набір я в'язала із такої пряжі, просто не скажу вам колір, тому що етикетки немає, но сама пряжа Baby Tweed, 30% шерсть, 30% нейлон і 40% акрил, 50 грам, 150 метрів. Пряжа дуже м'яка, така, знаєте, ну, приємна, дуже м'ягенька. Взагалі обожнюю ці моточки, вони є різних кольорів і з різними ось цими пупочками. <laughs> Пупочками, так. Це, якщо когось цікавить, 15-й. Сірий вам не скажу, дівчатка. І в'язала суконочку і шарфик із пряжі пухнорки. От. Тобто я таки в'язала от в дві ниточки з цієї маленької катушечки і з цього моточка. От. Так. Ось така в мене красунечка. Напишіть, як вам подобається такий набір. Можливо, якщо би поставити отак, то ви б, може, гарніше бачили її. От. Ось так. Ось така в мене дівчинка вийшла. Так, давайте, напевне, ми її сюди положимо, і я вам покажу ще трішки своїх процесів.
До речі, тут в мене немає колготочків, але колготки, звичайно, я думаю, що треба одягати, тому що якщо до плаття не обов'язково, але до пальта треба. От. І тут в мене є ще ось такі два процеси в'яжуться. Я раніше в'язала кілька таких наборів, тобто в мене були суконочки і такі капелюшки. Я вже до літа готуюся трохи, <laughs> не знаю, ну так, тому що це як процеси, вони трохи, знаєте, перекладаються, тому що, крім того, ти в'яжеш ще щось інше. От. І я вже так собі вирішила щось трошки літнього зв'язати. Я в'язала кілька таких наборчиків, вони досить гарно от продавалися, і я вирішила ще трохи повторити. Звичайно, в'яжу не по тій схемі, що я в'язала, але так все чисто тримається в голові, десь на свою фотографію подивлюся, яку робила, так і в'яжу. От, ось така в мене буде суконочка, вона не досить, вона дуже пишна буде. От, зараз ми, якщо її так поставимо, бачите, ну тут, звичайно, все ще завертається, закручується, треба буде все гарно відпарювати, але вона прям така дуже-дуже пишна буде. Ну, на лялечці, коли вона стоїть, в принципі, зручно садити ляльку, так, але коли вона стоїть, це дуже так гарно виглядає, особливо гарно, якщо це все відпарити і так гарно оці воланчики вложити, воно дуже гарно виглядає. От тут в мене такий бежевий колір, тут в мене така темна малинка, і тут в мене такий салатовий, от такий навіть не салатовий, та ні, вроді салатовий, або дуже світло-зелений. От, бачите, я в'яжу тут із пряжі твід, я думаю, що вам видно. Отак. От. Це в мене така суконочка. У мене до неї вже готовий капелюшок, але це все ще буде прикрашатися дрібними квіточками. Тобто ті квіточки я, звичайно, також буду гачкувати на капелюшок і на суконочку. Обов'язково вони ще будуть, але ось такий капелюшок в мене виходить. От. Це такий, майже, бачите, майже завершено. Ну, тобто зв'язати ще квіточки, відпарити гарно, зробити оці складочки, як то кажуть, гарно, і пришити гудзички, і пришити ті квіточки. От. А так, в принципі, ну, готово. От. І тут я ще почала ще одне, ось в такому кольорі. Ось, дуже мені також подобається це поєднання кольорів. <clears throat> Біленький і рожевий, як бачите, це теж твідова пряжа. І тут в мене теж по краях йде зелененький колір. Також буду давати сюди квіточки і шапочку я почала, точніше не шапочку, а капелюшок. От. Такий в мене тут в'яжеться капелюшок. Будуть ще воланчики такі теж пишні. От.
Це взагалі мені дуже подобається. І та гарна, і та. Ну, ця така, не знаю, такий літній-літній варіант. От, як бачите, як тільки починаю, так, ну, спокійно собі в'яжеш. Но чим в кожному ряду йдуть прибавки, на кожному оцьому, на кожній цій складочці йдуть прибавки, і вона чим раз, тим раз збільшується. Не знаю, мені дуже так подобається, так гарно, пишно виглядає. Лялечка така взагалі, як сонечко. От. Так що такі процеси, як бачите, сукня теж готова, майже. От, треба тільки приступити. Я так дивлюся на всі свої процеси, знаєте, в мене то пледи майже готові, там вже реально майже готові, треба закінчити. Тут в мене ось це готове, тут в мене ще іграшки в'яжуться, вони теж майже готові. Одним словом, але ще треба завершити. Так, що я хотіла вам показати? Хотіла вам показати лялечку, яку я собі купила. А чому я її купила? Тому що в мене є мої дві паолочки, я вам вже не раз їх показувала і розповідала. І дві вони в мене брюнеточки. Одна така, як вона є, яку я її придбала, а другу я робила ОАК, там все перемальовувала, мейкап, волосся натуральне прошивала, от, але вони в мене дві чорненькі, тобто вони в мене дві темненькі. Ну і захотілося мені придбати собі світленьку дівчинку, взагалі блондиночку. І ось, дівчатка, я вам її покажу. Ось така вона. Ось така. Чому блондинку хотіла? Тому що не всі кольори одягу підходять до, наприклад, так як в неї темна шкіра, чорне волосся, так, ну, тобто треба якось міксувати. Якщо більш темніший наряд, то можна, треба використовувати, точніше, приміряти на лялечку зі світлим волоссям. От. Я ще її нічого не розплітала, бачите, тут в нас є ось такий хвостик. Вона була ось в такому вбранні. І що я хочу вам сказати, вона мені, отак як я на неї дивлюся, мені візуально вона подобається. От. Але я її, швидше за все, буду робити мейкап. Я не знаю точно, буду я робити їй прошивку чи ні. Можливо, якщо в мене там, наприклад, є час, я би, можливо, тим і зайнялася. Но прошивку на ляльці робити це так довго, реально дуже довго. Там, вперше треба цю шерсть мені, ну, придбати фарбу, фарбувати її, так, це все вичісувати, по 2, 3, 4 волосиночка, оце все ну, в голову вставляти, це все треба закріпляти, одним словом. Не знаю на рахунок волосся, но Дивлюся, от так вона мені подобається, дівчатка, чесно, в неї такі дуже красиві бірюзові очі, я би сказала, вії в неї намальовані. Бачите, ну, якщо чесно, мені не подобаються ось ці брови, не сама форма брів, а сам колір. От, і якщо я так боком її поставлю, мені не дуже подобається її верхня губа. От, тобто тут я би щось почарувала трохи, тут я би щось, можливо, і змінила. Ну, якщо змінювати, рахуйте, ось це все, треба все рівно це все стирати, тоді треба клеїти вії, ну, тобто все рівно обличчя потрібно переробляти повністю. От. Ну, так вона виглядає. Ось так вона мені дуже подобається, така, знаєте, маленька, така ніжна. От. І її одяг, чесно кажучи, коли я дивилася на фотографіях перед тим, як я її купувала, я думала, що це блузочка. От, блузочка і окремо йде сарафанчик. І я вам чесно скажу, саме пошиття ось цієї блузочки, ну тут, може, є якісь такі ниточки, знаєте, але саме пошиття блузочки мені дуже подобається. Тут, рахуйте, рукавчик на манжетиках зроблений, тут ось цей такий, знаєте, гарний комірчик, ну і сама вона така бавовняна, от. І до такої блузочки навіть дуже гарно приміряти в'язані сарафанчики. І я собі так подумала, там було кілька варіантів, але я собі саме подумала про цю блузочку і тому вибрала саме ось її. Але насправді хочу вам сказати, як бачите, це все суцільно, це ніяка не блузочка, це ось така суконочка, яка отут отак зроблена. Тобто ось ці шлеєчки, бачите, вони оце пришите, сорочечка до сюди, от сюди до животика і все. Тобто це як імітація. От, що в нас тут є взуття і є ось такі шкарпеточки. В принципі, шкарпеточки досить непогані, але взуття можна, в принципі, що, можна десь використовувати, ну, але це вже такий варіант. От, що я хотіла, дівчатка. Ну, я зараз знімлю цю резиночку. І дивіться, я стягнула резинку і ні одного волоска не вирвалося, бачите? Всі ми знаємо, що це за резинки, правда? Ми всі знаємо, які вони, як вони волосся тягнуть. От, в неї тут ще є резиночка з цієї сторони і з цієї сторони. Я ще сама, чесно, зняла перший раз з вами. Хочу подивитися на її прошивку. Волосся досить густе. Густе волосся. Так, насправді густе. Прошивка, що в нас тут? В принципі, я вам скажу, вона непогана. Бачите? Тобто волосся можна не переробляти, але я обов'язково його помию, тому що воно отак в хвостику, бачите, от його треба помити обов'язково. От. Ну, в принципі, взагалі непогана прошивка, чесно. Я щось думала, що тут буде більше пустого місця. Так, а тут в нас як йде?
Тут закріплено, тут я вже, дівчатка, не буду знімати, тут мені треба легенько ножничками розрізати. Тут йде так прическа, так? Тобто ось це волосся, воно йде попід низ ось цього нахльоста, так? Тобто одно йде туди, а тут вже отак воно розположено. От тому мені не дуже видно, але бачите, отут досить так плотненько все так зроблено. Ну, в принципі, мені подобається. От. Але що ще хочу сказати, що я, як буду нею займатися, ще не знаю, коли і чи взагалі буду, якщо буду нею займатися, то я би її пересадила на тіло від Паолочки. От. Можливо, їй щось з волоссям треба буде зробити, гарно його помити, розчесати красиво. От. Тому що це тіло, воно мені щось зовсім не дуже подобається. От, а я маю таке, бачите, справжнє тіло, яке пахне. От навіть я сиджу, в'яжу, якщо воно, ну, біля мене лежить, так як я, наприклад, роблю примірку, от, то дуже пахне. Тому я хочу її, а сама лялечка не пахне, знаєте, от. І я хочу її пересадити на це тіло. Ну і дивіться, якщо я її буду пересаджувати, давайте ми подивимося на її обличчя і на це тіло. Тобто, тоді доведеться мені робити їй мейкап. От. А в цілому лялечка гарна, мені подобається, особливо подобаються її очі. От. Ось така. От. Ось така. Тож я би сказала, що вона така не є легенька. От. Ну, паолочки чуть-чуть важчі. Ось так. Такі в мене красунечки. От. В принципі, це, дівчатка, все. Тому що ще щось в'яжу паралельно інше, але наразі це все, що стосується паолочок. От, я там замовила собі, я не то, що замовила, я вже показувала вам в розпаковці з пряжею кілька новеньких моточків, і дуже сильно мені хочеться вже їх попробувати, щось зв'язати новеньке. От, там є така гарна червона, біленька. От. Так що щось буду пробувати, подивлюся, як в мене буде виходити по часу. От і все. Сподіваюся, вам сподобалося таке відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий комплект. Чи в'яжете ви з такої тоненької ниточки з пуха норки, і що взагалі в'яжете? Гачкуєте гачком чи в'яжете спицями? От, теж буде цікаво почитати. Можливо, ви ведете якісь свої канали, де теж є лялечки, то рекомендуйте себе під цим відео, і я, звичайно, також обов'язково зайду, подивлюся, і, можливо, глядачі подивляться. От.
Так що давайте будемо разом дружити, спілкуватися, ну і ділитися такими, знаєте, відео, які нам приємно дивитися. От, на сьогодні я кажу вам всім па-па, йду далі працювати, тому що мене чекає робота. Всім бажаю гарного, хорошого настрою, мирного неба над головою і зустрінемося в новому відео. Всім па-па-па-па.